Ось ми тут готуємо, розбираємо <laughs> це світло, треба його все рівно розложити, гарно. Щоб тут багато таких, бачите, воно довге є. Скільки воно тут метрів? 5 метрів це для тераци. А може і більше 5 метрів. Ялиночка моя. І ось так. Сьогодні на вечерю ми будемо їсти зупу. І особливо зараз я запхаю в духовку ось цей торт. Ви пам'ятаєте, це заморожений торт. Оцей торт, так, то не торт, то таке солодке, таке просте сільське солодке, яке я спекла. Я зробила два. Одне ми взяли в подорож, як ми їхали відпочивати, а друге я заморожила. Настав час, коли я його зараз запхаю, ми йому хочемо подарувати. А сьогодні ось така зупа є. Я її дуже часто готую, це з грибами. Це лінтіки, такі в нас червоні і жовті лінтіки. І тільки одна бульба, і дуже багато грибів. Дуже багато грибів. Це моя любима, моя сама найкраща зупа, яку я готую. Я готую таку зупу з грибами. Це зараз я вам скажу. Ось ці гриби зараз, як я запхаю в духовку солодке, то я зразу підсушу ті гриби. Вони дуже сильно пахнуть, і я їх хочу підсушити. Але пахнуть. Ну так вже пахнуть, що це ми в горах купили. Ми їздили на північ в Доломіті відпочивати цього літа. Сьогодні і так само на вечерю. Сьогодні ми будемо їсти ось така кришенца з капра. Я дуже люблю. Ось така капра. Це така коза з кози. Якщо ви хочете подивитися, скільки має жиру і скільки має калорій, можете подивитися, протеїни особливо. Жиру 21. І треба особливо дивитися, де написано сатурі. От сатурі, де написано сатурі, grassi saturi, оце дуже погано. Це такий жир, який шкодить, бо жир завжди не шкодить. Тут 15 грамів сатурі є. Це так, щоб сказати. І ми будемо їсти з грушками. Дивіться, скільки я грушків купила. І ось така, бачите, я вже тут починаю різати. І ми зараз оцей цілий кусок ми з'їмо на двох, на такі кусочки. І він дуже-дуже смачний. Це є кришенца, як ви зрозуміли. Це не є сир, це просто така кришенца. Він ось такий, так він виглядає. Дуже-дуже смачно. Ми сьогодні зуби залишилися, я попробувала. Ми сьогодні на вечерю будемо їсти Ось такий сирочок, називається крешенца, це такий свіжий сир з кози. І він дуже добрий. Бачите, що написано? Молока з кози і більше нічого нема. Це сама коза 100%. Він так легенько пахне такою козою, мені дуже сильно подобається. Я вам хочу показати, скільки має калорій, і скільки має жиру і протеїнів. Протеїнів 17, і треба дуже на жири дивитися, особливо, де написано grassi saturi, бачите, 15%. Бо от іменно ті сатурі, вони шкодять. Не завжди жири шкодять, але от де сатурі, щоб їх було якнайменше. Тут є 15. Окей, будемо таки ми зараз їсти це і будемо з грушками їсти. В Італії їдять з грушками. Не на хліб ложити, бо на хліб це дуже-дуже недобре. Я отаких грушок купила, бачите, по 1,50, бо вони мають такий маленький дефект. Ось це дефект, бачите, я вам всі дефекти зараз покажу, які вони мають, ці грушки. Вони великі, гарні, смачні. Я вже вчора три з'їла. Ось такий дефект, бачите, вона така трошки кривенька і має такий дефект, все, вона вже йде 1,50, а ці всі решти грушки 3,80. Грушки у нас дуже дорогі, дуже-дуже сильно дорогі. Та який дефект, навіть дефекта та немає. Пошукаємо дефект. От дефект який, бачите? Просто отакий дефект. Вона просто така отут кривенька, таку дирочку має. І все. Зараз я запхаю в духовку оці гриби. Це білі гриби ми літом купили. Тому що я зараз буду пекти торт. Я оцей торт, він заморожений в мене, бачите. Це той самий, таке солодке, як ми їхали в подорож. І я купила, я не купила, я зробила два таких торти. Один заморозила, і як є нагода, я їх спечу, бо мені треба завтра подарувати. Ми їдемо і ми подаруємо оцей торт. Зараз я запхаю в духовку. Так само ми будемо зупу їсти. Отаку зупу. Зупа. В Італії кажуть зупа. Це з грибами, це тут є дуже багато грибів. Я багато грибів накидала. Тільки одна бульба, тут ніякої зажарки нема, тут є пор, одна чиполля. І все. І багато тих протеїнів, тому що такі бобові мають багато протеїнів. Ніж воно в духовці буде випікатися. Я зараз піду і попробую, ото мені подарували такий шампунь. Я ходила недавно в перукарню, і там мені подарували отакий шампунь. І ось така маскера. Це оберігає кольор. Це для хто має волосся покрашене, його оберігає. Марка ось ця. Скільки тут грам є? А хто його побачить? Хто побачить? Хто бачить?
Ось так, дорогесенькі мої. Тут багато. А, тут написано напереді. А, 50 грам, 50 грам, дорогесенькі мої. Це є шампунь і це є маска така. Це буде на 3-4 рази мені отака буде маска. І тут є 30 грам, 33 грами. Окей, ми зараз йдемо їсти і пізніше я йду голову помити, бо мені на завтра, я на завтра йду на роботу, і я мушу бути гарна, гарна на роботі, завжди гарна, доглянута. Ось такий тортик в мене вийшов. Ми їдемо в гості, і я вирішила подарувати такий тортик. І я посипала пудрою зверху, бо він дуже-дуже страшний зверху був. Якщо б я його лишала для себе, я би його не посипала пудрою. Я, на жаль, мені закінчилися отакі всякі пластмасові тарілки, я мусила дати на свою тарілку, керамічну тарілку. І так само мені зверху подобається давати такий всякий прозрачний папір, щоб його зразу викинути. Я нічого в хаті не знайшла, у мене вже весь закінчився прозрачний папір. І я мусила дати ось таку, теж остатній, <laughs> два куски, отак ми дали так, один туди, один туди, і ми так зліпили оцю красу. Ось такий тортик вийшов. Це є там всередині, я його буду ще раз повторювати, бо тісто мені дуже сподобалося. Тісто дуже сподобалося, я до тіста давала рікотту. І прямо от оцей торт з чотирьох яєчок, що я зробила. З чотирьох яєчок я зробила два торти. Він дуже великий, він має форму 32 сантиметри. Бо я маю одну 32, а другу 26. Ми таких малесеньких не печемо, тому що один раз в духовку запхати, і щоб було що їсти. <laughs> Щоб він був великий. І ось так. Дорогесенькі мої, мені дуже сподобався і гарно виглядає, і треба мені буде запаси зробити. Такий папір гарний купити для упаковки. Всередині тут є повидло з ожини, тому що ми в ліс ходили і ми багато ожини назбирали. Я мала таку літрову велику, мала малесенькі банки, я робила малесеньку повидло в маленьких банках, там 300 грам, 400, пів, але зробила спеціально такі великі банки на 1 літру, щоб такі всякі повидла робити. Бачите, який він вийшов. Він вийшов і він дуже навіть смачний є, тому що в тісто я цукру майже зовсім не давала, тому що повидло солодке. Ось так. Я креатив. Мені подобається прикрашати. Отак, мені подобається дизайн, мені подобається essere creativa, <laughs> так як в Італії говорять. Ми йдемо в бар. І подивіться, які помідори екзотичні ростуть. Оці помідори, тут вийшов один був з хати хлопець і мені показав і розказав, що такі помідори, що то є смак помідорів. Вони достигають зараз, бачите, ще зелений один є. Напишіть, я не пам'ятаю, як називається, то я вам на другий раз скажу. І ще жовті ось такі є. Ось таке дерево. Він купив в інтернеті, по інтернету купив. І ось так, вони так ростуть.
І ось з такої маленької рослинки він ось так посадив. Ну так виросло. Гарно. Як він називається, зараз не пам'ятаю. Ми йдемо тут бар. Тут бар такий некрасивий, такий негарний. І там, де <laughs> попільнички стоять. Ось такі лимончики тут у нас ростуть. Така хатинка збоку ще є гарно. Таку газету і зараз настоячи вип'ємо кафе, бо на вулиці трошки дощик і трошки холодно. Ось такі у нас продаються. Це такий маленький бар, він такий не дуже аж красивий. Але bene. І тут ось стільки людей ще є, бачите, тут і пиво продають, і сигарети продають, і окуляри читати продають. І всього дуже багато є. Grazie.